Знаходимось за адресою вулиця Декабристів 5А, навпроти фіртового ринку і магазинів «1001 дрібниця», вулиця Грушевського, 7А.
Зараз ми випробуємо нову штуку.
Наші телефони 2 50 94 063 851 42 84.
Покупку зовсім без кульочка. Треба щось покрупніше зважити.
Сервісний центр 063 217 43 75.
Зважимо один банан. Так. <clears throat> Ще ми можемо зважити один великий грейпфрут. Ось цей пожив. О.
А, просто не будуть брати людей, да?
Так. Так, овочі.
А там їх двоє остається, да? Що вони будуть тепер по 2 дні собі, да, по одному чоловіку?
Так. Ось одненький і овочі, фрукти. Так, банани. Маленький. Тепер, ну, ось бачите, все реально поки що. Зараз побачимо, що нам скажуть на касі. Ну, так. Наших улюблених тістечок сьогодні немає. Можна. Щас. Немає, на жаль, нормальних тістечок. Угу. Придеться. Доброго вечора. А можна в нашу коробочку два горіхових тістечка? А це ви вже знайомі з коробочкою. Угу. Так. Дякую. Так, а тепер йдемо. Тільки що тепер десь треба положити цю штуку, якою ми не скористалися. І йдемо на касу. Що нам скажуть на всі ці вибриті? Ось до цієї баришні підемо. Добрий вечір. Тут у мене два тістечка.
Есть карточка у вас?
А, ні, немає. Є карточка така, щоб сплатити.
Пакет не надо?
Ні.
52 61.
Так.
Спасибо за помощь.
Дякую вам. Так, ось. Так, а тепер можна вже покласти наші фрукти сюди.